Світ комфорту та захисту починається з правильного взуття. Берці Miltec Chimera MID є ідеальним гібридом комфорту, довговічності та функціональності. Створені з використанням передових матеріалів, вони стануть вірним супутником у різноманітних пригодах. Детальний опис особливостей. Структура цих черевиків розроблена з урахуванням потреб активних людей. Товста та укріплена підошва, а також посилені бічні стінки створюють бар'єр між вашою ногою та зовнішнім світом, забезпечуючи неперевершений захист від ударів та неприємностей. Верх зі спеціалізованого матеріалу не пропускає воду, зберігаючи ваші ноги сухими навіть у дощову погоду. М'яка підкладка та інноваційна устілка EVA підлаштовується під форму вашої стопи, надаючи виняткову підтримку протягом усього дня. Внутрішня частина взуття виготовлена з м'якої нейлонової сітки, що дихає і забезпечує комфорт в будь-яких умовах. Незважаючи на високий ступінь захисту, черевики напрочуд легкі, що робить їх ідеальним вибором для тривалих прогулянок або тренувань. Елегантний дизайн у кольорі койот підкреслить ваш індивідуальний стиль, будь то активний відпочинок чи повсякденні справи. Технічні характеристики. Верх. Нейлон та поліуретан забезпечують міцність та довговічність. Підкладка. Технологія Dyntex. Вона блокує проникнення води, але при цьому дозволяє взуттю дихати. Зони на носі та п'яті посилені еластичним та гнучким пластиком TRU, який відрізняється високою хімічною стійкістю. Висота задника складає 5 дюймів. Підошва Wolf Tayed забезпечує відмінне зчеплення з поверхнею та відмінну амортизацію при бігу чи стрибках, мінімізуючи навантаження на ноги. Устілка EVA з етиленвінілацетата гарантує максимальний комфорт та зберігає ноги у сухості завдяки своїм вентильованим властивостям. Шнурки виготовлені зі 100% поліестеру, стійкі до стирання та натягу. Система шнурівки Джилі використовує петлі на верхній частині взуття та на язичці. Ці елементи дозволяють шнуркам туго обхоплювати язичок, гарантуючи його стійке прилягання. Це також допомагає уникнути зминання язичка, надаючи вищий рівень комфорту при використанні.
Додаткові переваги. Антиковзна підошва. Дихаюча текстура верхньої частини. Посилені зони, призначені для максимального захисту. Знімна антибактеріальна устілка EVA для легкості догляду. Шнурівка Speed Lace призначена для швидкої та надійної фіксації. Петельки на задниках черевиків для полегшення процесу надягання та зняття. Підошва Wolf Taied поглинає удари при стрибках або бігу та забезпечує стійкість навіть на складній місцевості, таких як каміння, бруд, круті схили. Високий варіант черевика для військовослужбовців або співробітників Служби безпеки і охорони, а також для людей, які працюють у важкопрохідній місцевості. У цих берцях мала вага при високій міцності. Верх із міцного нейлону, армованого поліуретаном. Мембрана Dintex блокує проникнення води зовні, дозволяючи вільно дихати взуттю. Посилення на носі та п'яті із пластику TPU, який закріплен швами. Антибактеріальна вставка. Внутрішня частина підошви із піни EVA. Наповнювач типу Soft Strobel усередині взуття. Підкладка з м'якої нейлонової сітки, що дихає. Шви закриті ущільнювальною стрічкою. Поверхня взуття просочена водовідштовхувальним покриттям. Язичок спеціального типу, що не зминається і не пропускає пил і бруд усередину черевика. Система шнурівки швидкого типу Speed Lace. Придбати берці можна у магазині «Шериф» у місті Дніпро або замовити на сайті, який ви бачите на екрані.